Е, Всіх вітаю, Сергій Васильович. Розпаковочка для вас. Е, Так, поїхали. Давайте із хорошого, те, що посор- посортовано було. Е, Польовички нові, е, по чому рахувались?
По двадцать восемь.
По двадцять вісім вже нові, да, коштують.
Да.
Е, Один новий шістсот перший, шістсот другий.
Другий.
Скільки? Це вже більше гривні вісім.
Пять, по тридцать.
Ну, та ні, це гри- дев'яносто дві гривні.
А, девяносто два.
Так, і е, шістсот вісім.
шестьдесят восемь.
шістдесят вісім гривні. Так, срібла було не магніт, я так розумію, магніт і на міді.
тридцать. Да, и магнит. Да.
Ну, на міді е, десять п'ятдесят, е, не магніт по тридцять одна, по-моєму, да, вже?
Угу.
тридцять один ем,
Да, да, двадцать три.
І, і двадцять три магніт.
і двадцять три.
Так. Ну, ці вже всі знають, по одинадцять гривень штучка. ка ем, кукліні магнітні були чи ні?
Ні.
Да, да.
А, да?
Магнітні?
Да, да, магнит.
Ну, це п'ять-шість гривень грам. Так. Решта світодіоди. Чи світодіоди, кажу, двісті три. Ну, ці по дев'ятнадцять гривень. Тут я дивлюсь і білих, дві штуки як один можна рахувати, і пару штук жовтих. Так, ці по паракам правильні?
Угу.
п'ятнадцять копійок штучка.
В смысле п'ятнадцять?
Ой, п'ятдесят, п'ятдесят копійок штучка.
п'ятдесят, п'ятдесят копійок штучка.
триста п'ятнадцять і п'ятдесят копійок штучка.
Так, ну ці по дев'ять гривень грам пораховані, латунь сто дев'яносто. А, хлопці ще казали, мобілки, що у вас було там чуть ли не кожний телефон в окремому пакетику завернутий. Не надо, ну. Тут по чіпам воно сортується. Це в нас старі, це в нас нові. Такі на сьогодні вже тисяча сто гривень кіло, е, такі триста гривень кіло. Пораховано. Так, латунь сказав, процесор, ну такі
тисяча вісімсот гривень грам. Ой, кілограм, кілограм.
кілограм. Е, діоди по три гривні штучка і по полтори гривні такі діоди штучка. Так, що в нас ще було? Так, нержавейка. Ну, давайте я пульну, щоб потім не було. Да. Нет, нет. Да, все. Ну, тут э, хром, нікель десятка. Ну, така сорок гривень кіло коштує нержавейка. Е, були ще срезка з плат, все, що на стол не влізло, по сорок гривень кіло. І, і по двадцять п'ять гривень кіло побутова плата була. Це плати з той посилки чи ні? Комп'ютерні?
Да, да, два чипа.
Ні, оці плати. А, ну це дорога материнка, ну такі по двісті гривень кіло пораховано.
Да, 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 дорога.
Так, загальна вартість посилки, що у нас вийшло?
восемь тысяч пятьсот восемьдесят семь.
вісім тисяч п'ятсот вісімдесят сім, ну вісім тисяч шістсот гривень, грубо кажучи, десь так. Якось, якось так, всім дякую, підписуйтесь.